Музей українського спротиву або Маленький музей Великої війни. Саме так одесити назвали свою значну колекцію військових артефактів, яку ми сьогодні приїхали побачити на власні очі.
Військові за вдячність, як допомогу, завжди привозили якісь там сувеніри з цікавими історіями. І коли воно трошечки накопичилось, і, власне, народилася ідея, тим паче, що деякі історії, вони дійсно вражають, і просто як виставляти на аукціон для ЗСУ, це як, ну, трошки шкода. Да? І ти такий, ну це вже музейна історія, давайте це збережемо, щоб наступне покоління пам'ятало про цю велику війну. Ми воюємо з орком звичайним, да, в якого там радянська каска, радянський ремінь, це реально з російських військових знято. Але також ми воюємо і з орком прокаченим, в якого більш кращий клас захисту. Да? І знову таки ж, але неважливо, як вони виглядають зовні, живуть вони завжди ось таким чином. Тушонка, вона зроблена не по технології, дуже жахливо. Там просто одні кістки, і їсти це як неможливо.
Самі не пробували навіть?
Ні, воно і не хочеться, знаєте. Це скіф, да, це українська розробка. Також є, да, тубуси від партнерів. Є, так би мовити, радянський спадок, який є на озброєнні як і у нас, так і у них. Ось цей ПТУР, да, противотанковий, він якби рашистський, але наші хлопці його гарненько віджали і, не переживайте, назад снаряд повернули. У нас є просто такі ситуації, коли при звільненні Херсонщини знайшли ось це лист з пожежного щита, якого просто росіянин вирізав і вставив собі як броню, використовував. Зрозуміло, що вона йому не допомогла ніяким чином.
Ось ця плита з плитоноски зберегла життя італійській журналістці. Дуже важка насправді річ, але найважливіша на війні. Ви можете побачити цей слід. Так? Потримати в руках та відчути цю вагу може кожен відвідувач музею українського спротиву, але під наглядом екскурсоводів.
Це морвокзал, да, від С-300. Тисячі таких в ракеті, вони всі розлітаються після вибуху в різні сторони. Ось це шахед. Це теж в Одесі наші ППО збило. Бачите, тут досі як є пісок, він на пляжі впав. Це у нас уламок, який в Одесі більше року тому вбив мати з дитиною. А це у нас, наприклад, ніж, який у військового на плитоносі висів збоку, і бачите, він зупинив уламок і врятував життя людині. Ніхто не бачив, і я теж раніше, противотанкову міну після вибуху. Москалі самі на неї не їхали, і, відповідно, потім відбувся такий попкорн всередині машини. Не можна чіпати нічого, тому що деякі речі можуть бути опромінені. Тобто це все ще й перевірялось дозиметром. Ми пам'ятаємо історію про рудий ліс і так далі. Плюс там вони різні речі розконсервовували. Будь-яку річ бажано не чіпати. Причому на особливо деокупованих територіях були випадки, коли робили невеличку вибухівку навіть запальнички. Олешки самі досі окуповані. Ви можете побачити, як і на всіх знаках, що у нас тут висять в музеї, велика кількість отворів. Тобто можна тільки уявити, які бої там точаться. Це привезла у нас 124-та бригада. Вони приїжджали, ми їм передавали автівку, да, і вони зробили такий подарунок. 126-та бригада, да, окрема розвідувальна рота нам подарували. Завжди хлопці намагаються якийсь розпис залишити. Дуже така цікава річ, <laughs> подарували нам гурівці ось цю гільзу. Да? Це самі ті хлопці, які наробили шороху на вишках Бойко, якщо чули. Да? Ось це от вони нам передавали теж як вдячність за те, що ми їм допомагали.
Важко розповісти все, ну я не знаю, ось ці всі хлопці, це ми їх вдягнули. Ось ця вся форма, це наша. Ну, ось я стою.
Угу.
Зі Сполучених Штатів є британець, це як інструктори, ось троє, які прийшли. І коли вони сказали, що вони після того, як працювали інструкторами, каже, ми підписуємо контракт зі Збройними силами. Ти розумієш, що зарплата невелика. Ти питаєш, а яка мотивація? Вони кажуть, врятувати світ, зупинити Путіна. Ми нормально пояснювали все дітям, дітям було цікаво. Знову таки ж були такі гострі моменти, там емоційні. Траплялись випадки, коли там, наприклад, був 7 клас, і у дітей вони вже більш дорослі, вони більше розуміють. І одна дівчинка, наприклад, вона підійшла і сказала в кінці, знаєте, а ви схожі на мого тата? Я кажу, о, класно, а чим? Каже, ну в нього теж така борода, і я його дуже давно не бачила, він служить, а можна я вас обійму? Знаєте, я чуть не плакав. Хочеться зробити якийсь звичайний цікавий музей не про війну. Да, зробити новий музей. Водити екскурсії не по місцях прильотах, а по інших місцях в Одесі, розповідати, як сюди, в місто Одесу, приїжджав не якийсь там Пушкін, а приїжджав Іван Франко, Леся Українка. Маємо на 100 років просто максимально на весь світ піарити нашу Україну. І тоді все в нас буде добре, і ми самі, коли дізнаємось про неї, ми її впустимо в серце, ми більше її полюбимо. Слава Україні!